Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні розпочнемо із листа нержавійки. Ну, в общем, ржавійка магнітна. Товщина вісім міліметрів, по висоті сорок дев'ять і п'ять сантиметрів, по ширині п'ятдесят сантиметрів. вісім міліметрів. Вартість триста п'ятдесят гривень. Пара коліс на саморобку якусь або транспортну, можливо, хто планує, розболтовка не розбита, жигульовські, тринадцятий радіус, на камерах різна покришка. Ще їздить будуть. Пара сімсот гривень, по триста п'ятдесят гривень коліша. Номер Viber для зв'язку. Всі питання на Viber. Так, і далі продовжуємо. Так, розпочнемо з редуктора. Редуктор два Ч шістдесят три вісімдесят сьомого року. Там далі видно, вага дванадцять цілих шість десятих кілограмів. Передатка один до двадцяти п'яти. Тут двадцять п'ять на шківові, тут один. Алюмінієвий корпус, без тріщин, без дефектів. По розмірам сто тридцять ширина, висота приблизно двісті міліметрів. Вартість вісімсот гривень. Так, есть. Далі пара ботинок. сорок четвертий розмір, абсолютно нові, низькі з металевими вставками. Так, ось магнітик є. Так, приліпили, воно. Магніт слабенький. В общем, тут металеві ці пластини стоять. Так, виробник Італія, Віталія. Пара триста п'ятдесят гривень. Так, далі чотири коробочки скоби. Степлер. Де тут повніші, де не зовсім повні. За всі чотири штучки п'ятдесят гривень. Тоді далі, далі ці скрепки. Пишуть п'ятсот штук, ну, можливо, там і не зовсім повна коробочка. Вартість тридцять гривень. Тоді е, ці на педалі, ну, я точно не знаю, це чи ем те зе, ю ем зе, не указано по ширині шістдесят міліметрів, по ширині сто міліметрів, штучка тридцять гривень. шість штучок наявності.
Так, далі форма для тротуарної плитки. Одна штучка в наявності. Тут водичка була, то воно так ржа в'їлася. сорок гривень. Далі для цінителів або любителів аудіо-відеоапаратури. Два фотоапарати, один повністю комплектний з пишкою, коробочка є. Другий такий тут, можна сказати, донор. сто гривень за цю всю кучку. Так, потім інструменти. Закльопочник, свічний ключ, стаместочка така вузенька, міліметрів п'ять шириною, тоді поширше двадцять міліметрів приблизно. Камінь для заточки ножів, кос для ізоляції. В общем, за цю всю кучку двісті гривень. Так, потім спандер на пружині. Так він береться, згибається. Ну, пружина не дуже жорстка. По довжині приблизно тут десь п'ятдесят, десь шістдесят сантиметрів, вартість сто п'ятдесят гривень. Набір підшипників, ой, кажу підшипників, цих сверл. Тут три штучки по бетону, два під дрель, один під перфоратор. І далі потім починається набір, два повторка дванадцятиміліметрові, і далі п'ятнадцять з половиною, і закінчуючи тридцять один. По довжині від краю саме довший двісті двадцять міліметрів, найкоротший сто десять, вартість триста гривень набору. Так, обмовився за підшипники, далі будуть підшипники двісті сім, Г П З, стан нові, ну такі залежалі, трошки є на них нальот. Один єдиний тут, ніде нічого не написано, не підписано, його виробник. В общем, вартість сімдесят гривень штучка. Садовницькі ножниці сто гривень, набір ручок сімдесят. Потім кусок рельси в якості наковальні, ширина сімдесят, довжина сто шістдесят п'ять, чотириста п'ятдесят гривень. Потім нагнітачі п'ятдесят гривень штучка з різними там губками на тавотничку, одна маслюнка. Так, далі потім три молоточка слісарні, один приблизно чотириста грамовий, тут шістсот грамовий і вісімсот. На величеньких тут на краю скол. Три штучки сто гривень. Потім клин невеличкий. По ширині леза сорок п'ять міліметрів, по довжині сто шістдесят п'ять, діаметр приблизно сорок міліметрів, сто гривень штука. Тобто він один. Е, так, шприц двісті гривень. Е, ножички тут нові, беушка зустрічаються двадцять гривень штука.
Стяжки нейлон, світлі, темні, довжина двісті п'ятдесят міліметрів, ширина чотири і вісім, сто штучок в пачечці, дев'яносто гривень пачечка. Болти на двадцять чотири, нові, по довжині сто тридцять п'ять міліметрів, двадцять четвертий діаметр, п'ять і вісім кріпость, шістдесят гривень за кіло. Є об'єм, то не всі. Так, і два такі лот, в общем, з двоїх, з двох дисків для циркулярки. Е, Перший діаметр наружний триста дев'яносто п'ять, внутрішній шістдесят шість і п'ять. І наступний тут внутрішній отвір на шістдесят чотири, наружний двісті дев'яносто міліметрів. Зуби всі в гарному стані. Ніде тут сколів я не побачив. І тут же так же само. Вартість двох дисків шістсот гривень. І на завершення рожкові ключі Б У, радянські, ну, в гарному стані. чотирнадцять сімнадцять, тридцять гривень, сімнадцять дев'ятнадцять тридцять, дев'ятнадцять двадцять два тридцять п'ять гривень штучка, двадцять два двадцять чотири сорок і двадцять сім тридцять сімдесят гривень штучка. Так, пишіть на Viber всіх, кого що зацікавило, які речі. Номер Viber, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. По частковій або повній оплаті. Пакую своїми.